Вітаю всіх! Сьогодні одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Закінчили збирання пізніх культур. Вчора демополе на цьому полі. І сьогодні сіємо пшеницю Футурум. Це німецька селекція, еліта без зоста. Взяли його, взяли на посівмат розвести цю німецьку пшеницю. Будемо сіяти один і вісім мільйонів. Не сіємо її густо, вона дуже гарно кущиться. І даємо вісімдесят кілограмів амофоса одинадцять п'ятдесят два. Сьогодні такий день був, чи ранок, туман дуже, дуже, дуже великий, текло все з дерев. І я думаю, що опади не за горами, а вони, мабуть, завтра будуть однозначно. Тому що ну, в зв'язку з тим, що такі спекотні дні були, чотири місяці без дощів, вони вже точно будуть неминучі. Так що сіємо під дощ. Зараз я вам покажу вже на сівалки. Трактор йде по навігації. Ну все, закінчуємо. Вчора закінчили збиральну кампанію дві тисячі двадцять четвертого року, а сьогодні закінчуємо посівну кампанію дві тисячі двадцять четвертого року. Тут залишилося ось тут Пару гектар дойти і, в принципі, на дві тисячі двадцять четвертий рік те, що від нас залежить, ми зробили. Чекаємо дощу на завтра. Будемо дивитися. Даже не вір-, даже не віриться, який може бути дощ. Забули ми його вже тут, в нашому регіоні. Який він є. Дивишся, буває відео, див-, слухаєш людей по телефону, багато з ким спілкуєшся. І просто їх кажуть дощі, а в нас просто, ну, ну важко навіть вспомнити, коли був настоящий дощ в нашому регіоні. Я вам показував, ставки повисихали. Так що буду закінчувати на сьогодні. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Україні! До побачення!